Білоруська пастка Путіна.
Вагнерівці почали переміщуватися саме коли почався український контрнаступ.
Яку гру задумав російський диктатор на кордонах з НАТО?
Вагнерівці, ну, Путіни можуть в Білорусі бути використані для двох ключових сценаріїв.
Навіщо російським найманцям зводять ще один табір поблизу з Україною?
Я думаю, що Путін не впевнений щодо білоруських військ.
І які диверсії та провокації вони вже готують?
Просится на Запад, разрешите нам.
Це відео стало вірусним у мережі. Після невдалого бунту в Росії колони з вагнерівцями прямують до Білорусі, де для них звели ціле наметове містечко неподалік Мінська. А це вже кадри з місцевого полігону, де вони навчають білоруських військових сучасним прийомам і тактиці ведення бою. Щоправда, це лише офіційна версія і картинка для ЗМІ, бо чим насправді може займатися визнана в світі терористичною група Вагнера, вже ні для кого не є секретом.
Вагнеровцы могут участвовать в диверсионных операциях, в разведывательных операциях и могут спровоцировать и конфликт, если Путину это будет нужно.
Вагнерівці можуть брати участь у різних диверсійних операціях, у розвідувальних операціях, можуть спровокувати і конфлікт, якщо Путіну це буде потрібно.
То есть они не подчиняются Лукашенко, они подчиняются Путину.
Вони не підкоряються Лукашенку, вони підкоряються Путіну.
И поэтому это для Лукашенко.
Українська розвідка зафіксувала в Білорусі понад 5 тисяч російських найманців, чого недостатньо для вторгнення. Однак слова Лукашенка на зустрічі з Путіним серйозно занепокоїли країни Балтії і Польщу.
Нас начали напрягать вагнеровцы. Просится на Запад, разрешите нам. Я говорю, вам зачем на Запад? Ну, сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув.
Згодом білоруський диктатор назве це жартом, але близько сотні бойовиків Пригожина висунуться до кордонів з Литвою і Польщею, де пролягає так званий Сувальський коридор. Саме по ньому Москва вже не раз погрожувала завдати ударів, аби відрізати єдине сухопутне сполучення балтійських країн із партнерами по НАТО. Та невже Путін наважиться на війну з Альянсом?
У Путіна ще з минулого року, я думаю, десь на столі є план інтернаціоналізації конфлікту. Ну, мається на увазі, що вивести війну за межі України і розпочати її ще на якихось інших територіях.
Польський генерал Богуслав Пацек каже, що Сувальський перешийок має стратегічне значення для захисту Європи. Тож не випадково Білорусь розгорнула біля нього військові навчання, причому з широким застосуванням безпілотників. А це може означати, що Кремль хоче зірвати поставки систем ППО Україні, змусивши Польщу і країни Балтії більше дбати про власну безпеку.
Ja sądzę, że dzisiaj z punktu widzenia państw zachodnich ważniejsza jest obrona powietrzna, ponieważ Rosjanie na lądzie, nawet mając silną artylerię, to jest fortec
Сьогодні, з точки зору західних країн, ППО є важливішою, тому що росіяни на суші, навіть маючи сильну артилерію, це опорний пункт Росії. Але артилерія, яку мають у своєму розпорядженні західні країни, набагато більшої дальності, перш за все, з більшою дистанцією стрільби.
Rosji, to jednak ta artyleria, którą dysponują państwa zachodnie, jest artylerią o dużo większym zasięgu przede wszystkim.
А тому Росія, переконаний генерал, переслідує іншу мету.
Dzisiaj trwa kampania psychologiczna, bo do tego wagnerowcy są wykorzystywani.
Сьогодні йде гра психологічна, і для цього використовують вагнерівців. Вони мають погіршити настрій західних країн, аби населення Польщі, Німеччини, Франції та інші вплинули на свої уряди і не підтримували Україну.
Oni mają obniżać nastroje państw zachodnich po to, żeby społeczeństwa Polski, Niemiec, Francji, innych państw wpływały na swoje rządy, aby te nie udzielały.
Бо Путін добре знає, що Україна воює мужньо, але без допомоги Заходу їй буде важко протистояти більшій російській армії.
У свою чергу, колишній білоруський силовик Олександр Азаров звертає увагу на ще одну важливу деталь.
И это связано также с украинским наступлением. То есть вагнеровцы стали перемещаться именно когда началось украинское наступление.
Вагнерівці почали переміщуватися саме коли почався український контрнаступ.
То есть чтобы отвлечь силы, чтобы это наступление не было успешным.
Тобто, щоб відволікти сили, щоб цей наступ не був успішним. Таке завдання вагнерівців.
Такая задача вагнеровцев.
Ще одним красномовним підтвердженням того, як Путін використовує Білорусь, стало порушення білоруськими гелікоптерами повітряного простору Польщі на початку серпня.
Mało kto obrócił uwagę, że когда они залетели на польскую территорию, очень близко к польской границе ночевал Лукашенко.
Мало хто звернув увагу, що коли вони залетіли на польську територію, дуже близько до польського кордону ночував Лукашенко.
Потому что он жил тогда ночевал в вилле Вискуля.
Він жив тоді на віллі у Вискулях.
И в такой непосредственной близости главы государства устраивать провокации очень глупо.
І в такій безпосередній близькості глави держави влаштовувати провокації дуже безглуздо.
Але ж хто насправді керує Білоруссю, питання вже давно риторичне.
Лукашенко не хочет торгаться, потому что это может привести к катастрофе.
Лукашенко не хоче вторгатися, тому що це призведе до катастрофи. Тому, швидше за все, це була просто перевірка саме боєздатності, провокація, більше для створення напруги.
Поэтому, скорее всего, это было просто проверка именно боеспособности, создание напряжения.
До речі, це теж впливає на те, що поляки посилять протиповітряну оборону і, можливо, менше ресурсів передадуть тій же Україні.
Кстати, это тоже влияет на то, что поляки усилят противовоздушную оборону и, возможно, меньше ресурсов передадут в той же Украине.
Щоправда, поляки ще до війни в Україні почали зміцнювати свої східні кордони, бо добре пам'ятають, як режим Лукашенка використовував мігрантів для атаки на їхніх прикордонників. Зрештою, на кордоні з Білоруссю Польща звела п'ятиметрову стіну протяжністю 150 кілометрів, а від Калінінградської області Російської Федерації відмежувалася щільним парканом з електронним бар'єром. Та з появою вагнерівців у Білорусі поляки теж ризикувати не стали і збільшили свій контингент на кордоні з недружним сусідом до 4 тисяч військових.
Оскільки Путін вже вбив собі голову, що він воює з НАТО, йому для цього треба якісь певні підтвердження. Тому може бути історія, сценарій, за яким вагнерівці дійсно вторгаються на територію Польщі, роблять якусь там провокацію. Після цього, ну, зрозуміло, що НАТО, Польща повинні якимось чином на це реагувати, і на це починає реагувати Путін. Брясати зброєю, рухати там ядерну цю зброю і піднімати градус цього конфлікту. А потім він каже, що окей, давайте зупинимося, ми ж не хочемо, щоб ядерна війна почалася. Розійдемося, сядемо за стіл перемовин, домовимося про майбутні взаємовідносини, про якийсь там порядок денний, про якісь там сфери впливу. І ось тут, от всю історію він може спробувати зашити тему України.
В Україні ж загрози з Білорусі поки не бачать. Але будівництво нового табору для російських найманців біля аеродрому Зябровка за 22 кілометри від кордону з Чернігівською областю викликає чимало питань. А чи не плануються якісь провокації?
Якщо вони почнуть це робити, це не буде якоюсь там легкою прогулянкою, або так, як вони заходили там 24 лютого зі сторони Білорусі. Ми, в принципі, всі ці речі врахували і до цього підготувалися. Там кілометри минних полів, там затоплені ліси, там підірвані або заміновані всі мости. Тому спробувати вони щось таке можуть зробити, але це не буде мати жодного успіху. До речі, ну Путін може їх там змусити якось, щоб вони, знаєте, десь відволікли увагу, але це буде просто самогубство.
Натомість в Інституті вивчення війни зробили і взагалі несподіваний висновок. Мовляв, вже невдовзі вагнерівці можуть повернутися до Росії, бо Лукашенко відмовився їх фінансувати, коли зрозумів, що і Путін не буде.
Siłowy sektor w Białorusi всегда był любимой игрушкой Лукашенко, а теперь появилась вторая игрушка.
Силовий сектор у Білорусі завжди був улюбленою іграшкою Лукашенка. А тепер з'явилася ще одна іграшка.
Вот этот белорусский силовой сектор может быть немножко, мягко говоря, недоволен тем, что появилась конкуренция.
І ось цей білоруський сектор може бути, м'яко кажучи, незадоволений тим, що з'явилися конкуренти. Припустимо, що Лукашенко дозволяє вагнерівцям атакувати кордон, перекидати нелегальних мігрантів.
Допустили, атаковать границу и наезжать на мигрантов, и даже приглашает, надо делиться деньгами с наемниками Вагнера.
Треба ж буде ділитися грошима з найманцями Вагнера. А хто ж захоче?
А кто же захочет?
А без солідних грошей, які звикли заробляти вагнерівці на війні в Україні, в Білорусі вони і справді довго навряд чи затримаються. Хоча поки що жодних рухів з країни не було зафіксовано. Тож небезпека, насамперед на кордоні з Польщею, залишається. У Польщі, яка пережила не одне радянське вторгнення, із окупації якої почалася Друга світова, сподіваються, як проголошує цей меморіальний напис у Гданську, ніколи більше війни. Але в той же час роблять усе, аби у білоруську пастку Путіна потрапила сама Росія. Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.